Тарас Шевченко, Лілея. Моя мати, чого вона все журилась? І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, та вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, та не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготали, жиди навіть нечисті на мене плювали. От таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплиці, в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила? Тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле, пониклеє личенько лілеї.